Слава Україні! В ефірі телеканалу «Еспресо Біла Церква». Головні новини міста. Для вас працює Дар'я Рубан. Ми єдиний інформаційно-аналітичний канал Білої Церкви зі щоденними випусками про важливі події. На екрані ви бачите посилання на наші сторінки у соцмережах. Підписуйтесь. Вандалізм по-білоцерківськи. Вже не вперше у місті хулігани трощать скляні зупинки. Так, подібний випадок стався вихідними на Піонерській, неподалік медичного коледжу. Там невідомі вибили бокову стінку конструкції. Як запевнила начальниця благоустрою та екології міської ради Альона Колотницька, комунальники прибрали осколки і згодом замінять пошкоджене скло. Коштуватиме воно орієнтовно до 10 тисяч гривень. Якщо вандалів, які розбили конструкцію, не знайдуть, витрати покриють з міського бюджету. З 1 квітня в Україні перерахують пенсії для пенсіонерів, які працюють. Це стосуватиметься, наприклад, тих людей, які вийшли на пенсію у 2021 році, але мають додаткове джерело надходжень у вигляді заробітної плати. Відповідно, за два останні роки у них збільшився страховий стаж на 24 місяці. За інформацією урядовців, на ці потреби у квітні піде приблизно 100 мільйонів гривень видатків, а до кінця року це близько 900 мільйонів. Кошти залучать з власних надходжень пенсійного фонду. Як пояснює начальниця відділу обслуговування громадян номер 3 у Білій Церкві Оксана Бурімська, всі перерахунки будуть здійснені автоматично та індивідуально.
Працюючим пенсіонерам, які на 1 березня 2023 року набувають право на проведення автоматичного перерахунку з урахуванням сплати страхових внесків не менше ніж за 24 календарних місяці підряд після попереднього призначення або перерахунку пенсії, або якщо у них пройшло не менше календарно 2 років після призначення або перерахунку пенсії, проводиться автоматичний перерахунок пенсії з 1 квітня, але після надходження до Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування звітності за перший квартал. Такий перерахунок буде здійснено автоматично, без додаткового звернення.
Невідома і непотрібна радянська спадщина. У мікрорайоні Гайок роками стоїть облущений та занехаяний пам'ятник льотчику. Крім дати 1941-1945 роки, на ньому відсутні будь-які написи. Тож навіть тутешні мешканці не знають, кому встановлений меморіал. Наша знімальна група звернулась до декількох місцевих істориків, аби ті пояснили, коли, хто і з якою метою його встановив на цьому місці.
Втім, всі знизують плечима. Наприклад, Анатолій Бондар запевнив, що у радянські часи мікрорайон Гайок був закритим військовим містечком, і на його територію важко було потрапити. Тож краєзнавці цю частину Білої церкви не досліджували, через що важко сказати точну дату створення радянського погруддя.
На жаль, мені невідомо про цей пам'ятник взагалі, хоча, можливо, десь до яких круглих дат так званої Побєди Совєтського Союзу, як називалося тоді, культ був такий, Побєди Совєтського Союзу, ну, тоді називалася Велика Отечественна війна, хоча вона ніякої для України вітчизняної не була. Це була частина Другої світової війни. Можливо, до 30-ліття цієї побєди було, чи, можливо, раніше було, просто невідомо. Одноманітні пам'ятники, які побудовані були в багатьох містах колишнього Радянського Союзу, які не мали абсолютно цінності, ні архітектурної, ні туристичної цінності. Таких багато було. Такі пам'ятники потрібно зробити місце навіть в гайку, нормально облагородити це місто, оздобити і зносити туди, щоб просто бачила громадськість і проводити екскурсії, що така епоха була.
У Житомирі дітей під час повітряної тривоги розважають піснями. У Вінниці читають книжки. А ось у Білій церкві школярів відволікають фізичними вправами. В умовах замкненого простору доволі непросто зацікавити та сконцентрувати увагу учнів, але місцевим педагогам це уміло вдається. Як вчитель фізкультури розробив власну методику, від якої діти в захваті, розкаже моя колега Любов Геращенко.
За понад рік повномасштабної війни українські школярі добре знають, що таке повітряні тривоги, куди бігти та що брати з собою в укриття. Якщо старшокласники під час очікування відбою віддають перевагу гаджетам, то малеча потребує особливого підходу. Дмитро, вчитель фізкультури однієї з місцевих шкіл Білої Церкви, розробив власну методику, яка розвантажує дитячу психіку та допомагає весело і з користю провести час в укритті.
Так як сховищі у нас невеликі, тому діти переважно сидять, у нас не рухаються. І вирішили придумати такі види спорту або втілити такі види спорту, які є малоподвижними. По-перше, це петанк. Я ввів такий вид спорту, як петанк. Він у нас є в модельній програмі, але не всі ними користуються, тому що інвентаря на нього не вистачає, і здебільшого інвентар ми робимо своїми руками. І інший вид спорту – це корнхол. Його взагалі в модельній програмі немає, я його піддивився в художньому фільмі. Він мені сподобався, і я його взяв за модель, так як дітям дуже сподобалося його.
Назви цих видів спорту є новими для більшості людей. Наприклад, корнхол – це популярна в Північній Америці гра на газоні, в якій гравці або команди по черзі кидають тканинні мішки з квасолею на підняту кутову дошку з отвором в кінці. Мета гри – набрати бали, посадивши мішок на дошку або пропустивши його через отвір. А ось петанк є одним із різновидів боулзу, ціль якого – кинути металеві кулі якомога ближче до маленької дерев'яної, стоячи всередині кола. Як наголошує вчитель, нововведення навіть запропонували ввести до шкільної програми фізкультури.
У нас зараз до кінця березня у нас будуть проходити змагання, Ліга дружніх називається, і от там ми будемо вже бачити, які школи заявилися по цьому виду спорту, які не заявилися. Ну, ми будемо точно приймати участь. На цьому тижні у нас будуть змагання по цьому виду спорту між п'ятими класами. У нас дві паралелі, 5 А і 5 Б. І я думаю, що ми будемо виступати на міському етапі.
Нове заняття практикують поки що лише молодші класи, а саме п'яті. Школярам настільки сподобалась гра, що вони іноді прибігають і на перервах та діляться. Раніше у сховищі сиділи у телефонах або ж дивились відео. Чи подобаються тобі такі ігри, коли ви перебуваєте в укритті?
Да.
А чому саме?
Бо скучно в підвалі просто в телефоні сидіти, то це дуже сильно розважає.
Тим, що вирабатується меткость, ти стаєш точніший.
Угу. А, взагалі, тобі подобається грати зі своїми однокласниками?
Да.
Угу. А ви не сваритесь, якщо ви в різних командах? Чи буває таке?
Ну, я лично буває, що трохи да, але рідко. Я сварюсь рідко.
Перший раз, ну, весело було.
Угу. Було весело, так? І тобто вам і весело, і ви, можна сказати, що у вас і така фізкультура, можна сказати.
Так.
Що найбільше подобається?
Сюди граємо, рахуємо по чергу.
Навірно, щоб шарика збити, в чорного шарика попасти.
Коли в нас не було цих ігор, ми просто то в нас уроки проводились, і ми сиділи в телефонах, і ми не знали, чим зайнятися. А коли нам Дмитро Володимирович сказав, що будемо такі ігри займатися, то ми дуже зраділи.
Задоволеними залишаються і класні керівники. Помічають, діти стають зацікавленими та перестають тривожитись. А враховуючи, що це фізична активність, то корисно ще й для здоров'я.
Наш вчитель фізкультури придумав, запропонував, видивився в мережах оці от засоби, якими можна було б дітей якось заохотити і відволікти від цього страшного лиха війна. Вважаю, що йому це вдається, тому що діти під час перебування там, коли лунає ця тривога, коли відчувається ця небезпека в усьому, вони мають можливість якось відволіктися.
Тобто спрямувати свої думки більш притаманний для дитячого розуму напрямок. Я думаю, що це класно. Це діти, їм притаманний рух. А сидіння, воно тільки ускладнює саму ситуацію, тому що і оці от телефони, вони якось, ну, неправильно, на мою думку, неправильно орієнтують дітей. А оце от рухливість, якесь порунення, опять же, в це дитинство дитяче, ну, воно більш налаштовує їх на такий нормальний образ життя.
Загалом на п'ятикласниках зупинятись не збираються, тож надалі планують заохочувати і старші класи. Дитяча психіка особливо чутлива до змін, що відбуваються у зв'язку з вторгненням окупантів в Україну. Перебування в укритті може налякати чи спантеличити малечу, однак завдяки таким вправам це суттєво зніматиме психологічне напруження. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Одеса, Київ, Львів, Вінниця, а тепер і Біла Церква. У місті з'явилась можливість самостійно орендувати електросамокати у будь-якій частині міста. Білоцерківці активно почали користуватись екотранспортом, бо для цього потрібно лише встановити на телефон додаток, знайти на карті самокат, сканувати QR-код та оплатити поїздку. Така послуга коштує 9 гривень при розблокуванні. Далі кожна хвилина подорожі – 3 гривні. У Білій Церкві вперше провели майстер-клас для юних боксерів. Відкрите тренування організувала Білоцерківська федерація боксу. До нього долучилися понад 100 підлітків. Свої навички їм передавали титуловані спортсмени, серед яких чемпіон світу з професійного боксу за версією WBC Віктор Постол, шестиразовий чемпіон світу Сергій Дзінзірук та учасник Олімпійських ігор Володимир Матвійчук. За 2 години юні бійці встигли розм'ятись, зійтись у тренувальних спарингах, поспілкуватись з майстрами спорту та навіть потримати у руках чемпіонські пояси. Білоцерківські вокалісти місцевої школи мистецтв номер 5 здобули 10 нагород на всеукраїнському конкурсі «Сонце за Music Time». У співочих змаганнях, що відбулися у Києві, взяли участь майже 200 юних талантів з різних куточків країни. Учасників оцінювали 5 членів журі за декількома критеріями. Зокрема, наші артисти Еліна Томащук, Іван Песляк, Маргарита Пістоляк, Валерія Руденко та інші отримали від них найвищі бали, тож вибороли перші місця у різних вікових категоріях. Один із виступів пропоную послухати далі.
І завершуємо випуск понеділка традиційно прогнозом погоди. Цей тиждень обіцяє бути прохолодним та навіть сніжним, повідомляє Укргідрометцентр. У вівторок очікується хмарна погода з дощем та плюс 9 градусів в день. У середу суттєво похолодає. Температура повітря сягне плюс 1 градусу в день, вночі мінус 2. У четвер вигляне сонце. Метеорологи прогнозують температуру повітря від плюс 6 до 1 градуса нижче нуля. У п'ятницю вдень стовпчики термометра показуватимуть плюс 5. Натомість на вихідних стане дещо тепліше. У суботу та неділю подекуди очікується дощ та до 12 тепла. Вночі до 7 градусів за Цельсієм. Сьогодні минає рік з часу звільнення Київщини від російських загарбників. Пристоличні міста першими прийняли на себе удар окупантів 24 лютого і першими їх прогнали. Тому не забуваймо про подвиг наших військових та щодня дякуємо їм за відвагу. А з вами була Дар'я Рубан. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, пишіть нам у Дірект про ваші проблеми, коментуйте ефіри, аби разом ми впливали на життя громади. Бережіть себе і Україну.